Будинок в місті Берегово за 68 тисяч. Поїхали! В дворі проводяться роботи, укладка бруківки. Площа ділянки разом з будинком 4 соті. Одразу при вході ось такий великий хол та місце для кухні. Невеликий коридор веде одразу в дві кімнати та має вихід на дах. Загалом в будинку дві кімнати. Одна кімната більша під спальню або гостинну кімнату, та інша меншого розміру. В будинку своя каналізація та свердловина з водою. Будинок знаходиться на одній з центральних вулиць Берегова. По цій вулиці проживають тихі та дружелюбні сусіди. Також встановлений ось такий газовий котел. Саме він підігріває гарячу воду та отоплює будинок. Також на вулиці є невелика кладова кімната, де знаходиться водяний насос. Ванна кімната зроблена за сучасною технологією покриття епоксидною смолою та вже готова до монтажу сантехніки. Якщо тебе зацікавив будинок, пиши в коментарі або в приватні повідомлення.